Я вчора був на концерті. Ви знаєте, ну, колись діти старші жалілися меншій дитині, казали, що тато нікуди не встигав ніколи. І тепер я завжди під прицілом таким: «А тато, ви будете?» А я вже кажу, що буду, мушу йти. Розумієте? І я хотів, знаєте, що подякувати дуже вчителям, всім, без виключення, хто займається дітьми. От на цьому тижні чи на минулому приводили таких 15 років, 16 років, дівчата і хлопці такі молоді, красиві, ніби все, високі, стройні. Ну, вони вже майже інваліди. 15 років дитина пішла з дому, хоче сам жити. Став наркоманом. Він прийшов, він тут, бідний, чуть не сидів, за серце тримався, єле в церкву завели. Ну ніяк. Довезли до автобуса, він десь там по інтернету побачив, що в Морозівці є парк, а мама з зміни прийшла, зараз знов на зміну приїхати, 100 кілометрів їхати. Він каже: «Я хочу по парку погуляти. Я хочу то». Що сталося? Ну він, бідний, вже наркоман. Він попробував своє життя самотньо, попав в компанію, попав під вплив. І він інвалід вже. Робить необдумані поступки, ніхто не знає, що з ним. Четверо дітей в сім'ї. І батьки хороші. От що можна, коли ми кажемо батькам: «Не заходьте в кімнату». А як мама скаже: «На кухню не заходити», будеш голодний. А як тато скаже: «Не поїдемо на базар», то будеш голий. Знаєте, діти роблять необдумані поступки, роблять такі бар'єри батькам, що вони мені... А батьки повинні це розуміти і заставляти, і понуждати. Я почав з концерту вчорашнього, ви знаєте, ну скільки дітей не подивилися комп'ютер, телефон, в навушниках, вийшли. Вони думали, вони розсуждали, вони працювали, вони переживали. Це означає, що живий організм. А коли діти виходять навіть на вулицю, і вони сідають і в телефоні не розмовляють, і ніхто тепер ні з ким не розмовляє. Просто відкривають телефон і сидять і сміються. Збоку можна подивитися, що якась лікарня психіатрична. Ну як, сидять і сміються, з чого ви смієтесь, чого ви смієтесь? Та поспілкуйтеся між собою, порозмовляйте. І низький уклін тим всім вчителям, викладачам і музичної, і всіх танцювальників, і домотворчості, хто працював з дітьми і працює. Це великий тепер подвиг. Але хотілося одно сказати, щоб тим дітям, хто ходив в музичну школу, щоб там 20 метрів їм зробили дороги.
А то їм здається, що їм треба лодку брати або гумаки туди перейти. І це так постійно з року в рік. А це таланти. У нас дуже багато дітей обдарованих. І слава Богу, що їм знаходять ці таланти і відкривають цим дітям. Тому що це було би погибло. А знаходять і дають їм це все. І вони, бачу, такі розумні, смішливі такі. І дай Боже нашим дітям здоров'я, і щоб саме головне, духовно вони возростали, духовні вони плоди приносили.